Жорсткі вікінги, <laughs> тобто люди, тіла яких мають природну стабільність, і ельфи або танцівниці, храмові танцівниці. Фасціально мається на увазі, тобто які тіла можуть бути більш гнучкими, а які тіла можуть бути більш стабільними. І от тоді, коли ми намагаємося індивідуалізувати практику, тобто підібрати під себе вправи, то я хочу звернути вашу увагу. Якщо ви знаєте про себе, що ви все ж таки всередині чи зовні, чи ви відчуваєте, чи навіть знаєте. Якось ми з вами зробимо тестування, мені здається, тому що декілька таких моментів, які ми можемо проговорити і ви виясните. Скоріш за все, ви про себе знаєте, що ви більш жорстка людина в фізичному плані, а фасціально-фізичному плані, чи <laughs> це сказується на вашому психічному, емоційному стані, чи більш гнучка. Отже, ми намагаємося з полярних таких місць цієї шкали зсовуватися із одного і з іншого полюсу до рівноваги, до центру, там, де у нас будуть проявлятися вікінги гнучкими, а ельфи, фасціальні ельфи і храмові танцівниці більш стабільними. Для цього, ось що для цього потрібно? Менше м'язової роботи, якомога менше, залучати <laughs> людям більш щільним, і залучаються м'язи більше у людей, які гнучкі. Ну, це і довільно ви можете це сформувати, і, в принципі, таке навантаження невеличке взяти, якщо ви маєте своє тіло, <laughs> маєте тіло, <laughs> ваше тіло природно гнучке. І навпаки, не брати навантаження тоді, коли я беру гирьку. Ну, можете взяти, а потім поставити її. Тобто вам з гирькою, людям з природньою стабільністю, з гирькою, як з рідною. А я прошу тоді вас не брати гирьку, просто руками імітувати, переміщувати їх в просторі, тобто все робити без гирьки. І в нашій практиці ми будемо набирати швидкість, і я хочу, щоб ви і амплітуду. Ті, хто стабільні, амплітуда більша, наскільки ви можете, але без травмування, будь ласка, і повільніше. Людям з гнучкою фасціальною системою, природною гнучкостю заохочуйте себе <laughs> залишатися на значній відстані від ваших можливостей, від кінцевого діапазону і рухатися трошки швидше. Тобто Ельфи беруть гирьку, можливо, невелику, але беруть таке невеличке навантаження. Швидкість буде дорівнюють вашому тренуванню фасціальних структур, і амплітуда менша, до кінцевого діапазону не доходимо. І люди більш такі щільні, з фасціальними структурами щільними, для того, щоб проявлялися ці гнучкі якості, не потрібно брати гирьку і рухатися, наближатися до кінцевого діапазону свого можливого і рухатися повільніше. Ось такі для вас у мене були пропозиції щодо сьогоднішнього заняття.